Хочу продемонструвати кілька варіантів, як можна перетворити зображення на текст. В чаті GPT у вас є три спроби, щоб зробити це. Отож, наприклад, у вас буде, наприклад, тільки текст лише у форматі картинки. Отже, я роблю скриншот. У чаті GPT пишу «Перетвори зображення на текст», додаю скриншот, чекаю, поки завантажиться, з'являється стрілочка, натискаю. І зараз у нас з'явиться текст. Нам не потрібно буде його передруковувати. Але нагадую, що у вас є лише три спроби. Далі ми копіюємо цей текст, редагуємо і використовуємо. Далі, інший варіант. Ви можете скористатися програмою Image Go to Text Info. Ось. Тут треба вже завантажити цю картинку. Отже, що я роблю? Наприклад, я ось в свій Telegram завантажила, потім зберегла. Так, і зараз використаємо. Отже, завантажити зображення. Завантажується в завантаженнях в папці, бачите. Натискаю. Тут, здається, чи 12, чи 15 спроб. Я так перетворювала повністю весь текст, придбала електронну версію тексту сучасного автора, але я отримала варіант не в форматі PDF, а в FB. І я не могла використовувати цитати з тексту, мені потрібно було для аналізу, для уроку. Потім я знайшла трошки простіший варіант. І ось ви бачите, в мене ця картинка перетворилася також на текст. Ми натискаємо ось «Копіювати». Ну, наприклад, я ось собі в Telegram покажу вам, що копіюється текст у Word, куди вам потрібно. Сервіс pdfcandy.com допоможе вам перетворити файл у форматі FB2 в формат PDF. Отже, натискаємо «Завантажити файл». Потрібно зараз перетворити мексиканські хроніки, ось такий файл FB2. Я натискаю «Відкрити». Мені треба формат PDF, що, по-перше, читати, бо в мене оцієї програми нема. Звичайно, інший шлях: ви можете завантажити цю програму на комп'ютер, колись вона в мене була, і там можна читати, але копіювати я не зможу. А от в цьому форматі я зможу копіювати цитати і використовувати для уроку. Далі натискаю «Конвертувати». Нагадую, що тут є від 12 до 15 спроб. Далі ви зможете просто наступної доби знову конвертувати. Як ви бачите, в мене знову з'явилася ця можливість, хоча вчора вже в мене не було такої можливості. Ми натискаємо «Завантажити». Що ми бачимо?
Ось так перетворено. Звичайно, особливості форматування не збережені, але текст в мене є, я його можу вже і бачити, і копіювати. Ось, наприклад, зараз скопіюю якусь цитату. Бачите, копіюється, але потрібно буде редагувати, звичайно. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Буду вдячна за підписку та вподобайку. До зустрічі!